Всім привіт, друзі! Хотів сьогодні з вами прогулятися і розказати вам про одну дуже цікаву вулицю, невеличку вулицю, проте з дуже давньою цікавою історією. Вулиця називається Руська. Вона бере свій початок від площі Ринок, як можете бачити, і закінчується вулицею Підвальною. Назва вулиці ще походить з 1472 року. Це перша згадка про вулицю, а в 1414 році вулиця називалася Соляниковою через активну торгівлю з сіллю, з Дрогобичиною і Долиною. Ось. Починаємо ми з вами огляд з будинку номер 4, на якому можете бачити такі от орнаменти, ліпнину таку, там леви тримають герби, бачите, там можна бачити такі левячі морди з гронами виноградною лозою. Також колись були ось на цих от гербах і під тими виноградними лозами з мордами левів написи на старовірменській мові. Проте будинок, там, я не пам'ятаю, в тисячу, здається, там 700-х роках десь активно перебудовувався. В принципі, він дуже сильно видозмінився, а
Спочатку думали, що Єн, коротше, потім, блядь, поняли, що це.
колись цим будинком володіла вірменська родина Вартановичі, які займалися виноробством. Ось, і навіть в цьому будинку зараз знаходиться така під синьою пляшкою кафешка, там зараз люди відпочивають. Можемо зайти там зазняти. Що людям, звісно, не будемо заважати. Там є морда лева, яка посміхається, а в зубах тримає виноградні грона. Бачите, як тут гарно зроблено. Це такі навісні зелені сади. Ось ця морда лева, бачите. Ну, принаймні з 1400-х років. В принципі, будинок дуже змінився. Проживав він тут з 16 століття, якщо я не помиляюсь. Ось, зараз там Зараз там кафешка під синьою пляшкою. Ну, люди відпочивають, не буду їм заважати, бо це не дуже там приємно, напевно, коли приймаєте їжу і вас знімають, виходять з камерою, трошки це викликає незручності. Також будинок номер 2 на вулиці Руській. Зараз тут банк Львів. Тут це називається Винарівська кам'яниця 16 століття. Тут жив друкар і видавець Михайло Сльоза. Ось такі цікаві історії про будинок номер 2 на вулиці Руській. Перепрошую. Про шостий будинок, не знаю, я не знайшов інформації, в принципі. Проте він також вирізняється гарною архітектурою. Також є будинок тут під номером 8, споруджений ще в 1740 році, то оздоблений також, бачите, дуже гарними такою ліпниною на фасаді. Можемо також, в принципі, зробити висновок, що тут проживав, напевно, якийсь торговець, оскільки, бачите, видно, що торгові судна, якісь леви, там зазначена якась, бачите, на тілі ліпнині <clears throat> якісь товари, які, напевно, доставлялися морем, тому що тут торгові суда. Ну, верх будинку більш простіший. Більше всього можу зазначити, що тут так про четвертий будинок багато інформації є в джерелах. Невеличка гарна вуличка з такими, в принципі, доволі старими кам'яницями. Дійшли ми з вами до будинку номер 12, він також був збудований вже в 18 столітті. Бачите, є такі різні також невеличкі На вікнах така ліпнина невеличка. І стиль бароко промальовується. Ось. Далі йде цікавий будинок за номером 12. В 18 столітті він був збудований в стилі бароко, відрізняється від своїх сусідів. Трошки візуально. Напевно, тою от такою стіною він вирізняється. В принципі, що хотів би сказати, що всі ті будинки, в принципі, зберегли свій такий вигляд частково, тому що, ну, історія їхня дуже давнішня. Потерпали вони від різних Львів потерпав від нашестя різних культур. Ну і звичайно, що це все було частково знищено, частково відбудовувалось, десь щось втрачалось. Ну, але принаймні якісь такі основні, бачите, фасадні стіни, оті от із каменю такого, вони зберіглись. Ну, ось, друзі, ті от старі ліхтарі також дуже гарно тут дивляться. Старі трамвайчики, які тут курсують, придають досить цікавого вигляду цій вулиці. Ну, дуже гарний будинок також під номером 18 можемо бачити. Проте, незважаючи на таку архітектуру, напевно, найбагатшу таку на цій вулиці, він є тут дуже молодим будинком, збудований в 1912 році. Ось.
І ось так, друзі, ми з вами підійшли до будинку номер 20 по вулиці Руській, який називається будівля Дністер. Він якраз межує, закінчується вулиця Руська, межує з вулицею Підвальною. Це називають шедевр гуцульської сецесії. Він був збудований в період часу з 1905 по 1906 роки. Це фактично за рік. Створені архітекторами Левинським і Обмінським. На сьогоднішній день тут знаходиться перша міська поліклініка. Можемо бачити іменно, пізнається архітектура Гуцульщини саме через ці от орнаменти, плитку, якими прикрашені фасади цієї будівлі, яка так, в принципі, дуже вирізняється з-поміж інших. Можете бачити. Ось, ну а давайте перейдемо. Можемо бачити тут церкву Успіння. Ось така церква Успіння, яку прикрашає вежа Корнякта. Давайте пройдемо з вами всередину, де можна подивитися більш детально, розгледіти сам дворик і вежу Корнякта. Дуже часто вона саме її, бачите, оця церква Успіння і вежа Корнякта. Вона була на початку набагато вищою, просто там декілька поверхів свого часу знесли, тому що коли в неї влучила блискавка, це було ще в 1695 році, частина була пошкоджена, згоріла дзвіниця і вежу довелось трошки зменшити.
Така, Руслан, що.
Бо блискавка пошкодила там і саму верхівку цієї вежі, і самі дзвони. Ось.
Також її, до речі, називають львівським Біг Беном. Ну і тут взагалі таке, ви можете бачити, ансамбль цікавий дуже виходить, бачите, такий архітектурний. Напевно, одна з найгарніших площ у Львові, яка насправді дихає історією. Ось. А, до речі, її називали львівським Біг Беном не тому, що вона там так схожа на Біг Бен, а тому, що саме через дзвони. Ну, зараз вона, звичайно, що внесена до світової спадщини ЮНЕСКО як частина історичного центру Львова. Тут взагалі така гарна площа, бачите, тут зберіглася ще частина оборонної стіни міста. Тут дуже гарно можна бачити, тут вирізняється яскраво будинок першої міської поліклініки. Ось. Ну і давайте з вами пройдемо сам дворик церкви Успіння. Також тут є ось така пам'ятна дошка, зазначено в храмі 28 жовтня 1990 року. Перший патріарх України Мстислав відслужив урочисту літургію. Бачите? Ось. Таке, бачите, склепіння таке зверху, низька стеля. І тут просто таке, як ті от башти, дзвіниці, сама вежа височіє. Друзі, ну неймовірно захопливий вид має дворик. Ось так, щоб було видно. Трошки збільшимо формат камери. Знаєте, цьому вже більше 500 років. Цим стінам, скільки вони служб тут відбулось, скільки як тут намолено. Ми вже можемо бачити колони такі прикрашені виноградом, ну, зображенням виноградної лози. Двері в храм, бачите, друзі, ну, написи.
Будете у Львові, друзі, обов'язково сюди завітайте. Це неймовірні відчуття, тим більше таке <clears throat> величне і стародавнє місце. Місце на правду сили. Дуже, друзі, гарно, атмосферно і велично. Колись тут можна було звідси так от вийти на вулицю Руську. Зараз тут є управління Львівської єпархії Української православної церкви, духовна семінарія Іоанна Богослова. Ось тут от цифра 3, можна було вийти просто на вулицю Руську. Ось сама вежа Корнякта. Дуже гарний дворик. Такий. Стіни цього дворика, виявляєте, пам'ятають історію за 500 років, більше як 500 років свого існування, скільки тут відбулося служб, історій людей, якихось подій. І ви маєте можливість доторкнутися, стати частиною тої історії, відчути цю атмосферу, помолитися. Тому приїжджайте, приходьте, дивіться. Просто тут можна, хочеться порозглядати кожен елемент, таке зображення на фасадах цього храму. Просто неймовірно. Такі образи святих, бачите. Зараз вже закриття, вже вечір.
Ось так, друзі. Така цікава, коротенька екскурсія для вас вулицею Руською. До речі, не потрібно плутати русинів з тими сучасними росіянами. Вони не мають фактично нічого спільного між собою. Це зовсім інша історія. Хтось може собі, ну, є, які люблять це перекрутити на свій лад. Ну, це вже зовсім інша історія. Тому, друзі, ось так. Тому ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на канал, залишайтесь з нами. Ще буде багато цікавого, будемо гуляти по вулицям Львова. Хто не має можливості робити це фізично, будемо для вас робити це онлайн. Будемо шукати якісь нові цікаві історії для вас. Праву сторону вулиці Руської, в принципі, вона не вирізняється якимись архітектурними такими багатствами чи багатою ліпниною якоюсь. Тому ліву сторону, я вибачаюся, просто зараз ми йдемо, то будинки, які по праву руку від мене, вони, бачите, в принципі, потребують трошки ремонту, оскільки вже стара штукатурка сипеться. Ось так, друзі, тому залишайтесь з нами. Далі буде. Бережіть себе. Всього найкращого.